Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні я хочу розповісти вам і поговорити з вами на тему посадкової картоплі. Ось така в нас картопля, оце ми таку картоплю будемо садити. Ми її витягнули із сховища з нашого. В минулому році я показувала вам, і багато хто мені розповідав, що таку картоплю садити не можна. І з такими великими вічками садити картоплю не можна. Зараз я хочу вам розповісти, чому можна і потрібно. Найду самі більші, де вічка самі більші. Ось такі. Навіть ось такі. Дивіться. Ось такі. Ми ніколи їх не обриваємо. Де бачимо отакі темненькі кінці, і то вони ролі не відіграють ніякої. Тому що мені написали минулого року, у вас там крайочки почорніли, вона не годиться. Дивіться, скільки іде нових пагонів. Так от, якщо ми зараз оці паростки, які в нас дали, міцні, до речі, я не кажу про ниточки, бо буває таке, що картопля росте і такі білі довгі нитки. Ні, я не про ті. Я про ці здорові, гарні, живі вічка. От буває так, що зірвали оці вічка і поставили на пророщування. По-перше, перші вічка, вони дають самі більші отакі проростки, і самі здоровіші, і самі міцніші, і саме з них буде більший урожай. Коли ми їх обірвемо, другі будуть вже слабіші. Це одне. Інше. Є такі сорти картоплі, ось, наприклад, ось картопля, бачите? В неї всі вічки в верхній частині. Коли ми оці вічка обламаємо, ці проснуться. Вони, якщо ми переріжемо цю картоплю, я минулого разу показувала китайський метод, я вам скину, залишу посилання. Ось так. Перерізали картоплю, поки нічого не робимо, щоб вона підсохла. Не відразу висаджуємо. Це потрібно зробити заздалегідь, щоб тут взяла така утворилася шкірочка, щоб вона підсохла. Потім ми її в попіл і так і вони висаджувати. Ось тепер обрізали, і на цій частинці теж проснуться такі бруньки, вічка. Якщо ж ні, то це все, що вона нам дасть. Отака здоровена картопля, але вона нам дасть тільки верхній частині. І якщо ми зламаємо ці, другі, якщо й підуть, вони будуть маленькі. А є сорти, на яких взагалі 3-4 вічка вгорі і більше немає. Буває таке, що Раніше ми, як випробували, зламали оці вічка верхні, посадили картоплю, ніби з маленьким, а з неї немає нічого. Як кажуть, ялова. Чому? Тому що оці плодородні вічка ми зламали, а нових вона не дала. Ось. А що ми робимо? Здорова картопля. Якщо у вас мало посадкового матеріалу, розрізаєте ці окремо, а ці викладаєте окремо. Ці теж проснуться. Якщо ж ні, то так як ми робимо так. Ось це обрізаємо і буде нам на посадку, а це будемо використовувати в їжу. Ось так. Тепер дивіться, що хотіла сказати за оці здорові. Ми в минулому році садили ось такі були. Це називається сталони. Сталон. Ось на цьому сталоні, кажуть, довгий, нічого не звичайно. Як казав мій дідусь, якщо хочеш мати врожай, то 3 рази потрібно перед картоплею поклонитись до картоплі. Перший раз, коли копаєте лунки, потрібно лунку зробити, викопати, а потім подушечку зробити і нахилити, щоб покласти картоплю, і потім зверху руками присипати. Тільки тоді буде гарний врожай. Це я розповідаю не про те, в кого там 10 гектарів там, або 5 гектарів картоплі. Це так, як у нас 2 сотки, з них пів сотки картоплі, хочеться мати врожай. Тому ось так, не полінуйтеся, нахиляйтеся, і ось всі оці вічка, оце ці сталони, дивіться, оце з кожної піде корінець. І на кожній буде картопля. Оце скільки картоплі у вас буде з одного, з отакої картоплини, буде скільки у вас картоплі. Якщо обірвете, будете чекати, поки новесенькі десь там якісь, а вони вже, дивіться, які ці, і дивіться вже, яка слабенька така брунічка з'являється тут. Тому не відриваємо, не викидаємо. Дивіться, скільки тут картоплі, які вони живі, десь ось потемніла, а збоку від неї йдуть дві нові. Ось потемніла, від неї йдуть нові. Тому не фантазуйте нічого, де, звичайно, хвора картопля, то ми її садити не будемо, ми її переберемо і отберемо. Тому що це ми тільки, тільки дістали. Дивіться, навіщо ж одривати отакі живі пагінці для того, щоб садити потім, не зрозуміло, що в цій частині картоплі не буде. Тому цю частину, щоб вона не займала місця, ми отак беремо, сантиметр залишаємо і відрізаємо. Ось так. Це зварити собі картоплю, а це посадити. Ось так. Ось такі поради. Дивіться, яка жива картопля. Вона вже зробилася м'якенька, тому що вона вже скільки віддала на оці сталони. Тепер ми її посадимо, і вже є корінці. Ми її посадимо в землю, і вона відразу стартоне, відразу. І вона буде першою, і вже перша буде давати плоди. Якщо з неї відірвати, ну самі розумієте, що з неї буде.
Тому ось такі поради. Хто хоче, користується, хто ні. Але ми так робимо багато років. Ось хочу показати вам теж. Дивіться, така здорова картопля. В верхній частинці є вічки, такі гарні. А в цій, як ми розріжемо, теж будуть, але коли вони будуть? Тому ось так відрізаємо, це залишаємо на посадку, а це піде на смажену картоплю. Ось так. Так що отакі поради. Хочете, прислухайтесь, хочете, як хочете. І ще забула одне вам сказати. Тоді, після того, як ви перебрали картоплю, вибрали, яка вам годиться, яка не годиться, яка така поморщена, хоч вона з вічками, але з неї толку не буде, тому що нема що взяти. Картошку перебрали цю картоплю і не накривайте її. Потрібно поставити її в місто, щоб було у вас і тепле, але і теж дивлячись по погоді. Якщо погода у вас така, що ви вже можете садити картоплю, тоді можете її не накривати. Якщо ще вам висаджуєте ви пізніше, можете накрити її, щоб вона не дуже проростала і в прохолодному місці. Якщо ж так, як в нас, ми будемо скоро висаджувати її, то ми її не накриваємо. Нам потрібно, щоб картопля оця і ці вічка позеленіли. Обов'язково це називається яровізація на світлі. Для чого вона потрібна? Картопля знезаражується, така робиться вона міцніша, більш така загартована і не так хворіє. Запам'ятайте, яровізація на світлі. Не накривайте її більше. Є отакі паростки гарні у вас. Не накривайте, нехай вона просто зеленіє. Якщо ж ви хочете, щоб вона у вас ось так гарно не просто вічка дала, а навіть укорінилася. Я, до речі, цю картоплю таку ми будемо перерізати навпіл. В ній вже є отакі, бачите, корінці. Берете росинку, росинкою попшикали гарненько і накрили або плівкою, або якоюсь ряднинкою, щоб воно була оця вологе середовище. Потім будуть корінці, вона у вас за тиждень вся вискочить буде на поверхні. Але це дивіться, щоб не вдарили заморозки і не пошкодили її. Ось такі поради. А з вами, як завжди, я, Любов, і зустрінемось. До речі, в нас завжди картопля, і ми садимо її дуже мало. Їмо ціле літо і до зими вистачає нам своєї.